Я недавно розповідав про перешкоди по відношенню наших цілей, і є різні перешкоди, їх дуже багато, але якщо копатись і понурюватись в саму суть, то перешкоди де? Не тільки це наша установа, це саме те, що з'являється в нашому розумі. Розум видумує ціль, ми за допомогою розуму фокусуємося, ми за допомогою розуму придумуємо собі проблему. Ми за допомогою розуму собі вистраюємо перешкоди. Ми за допомогою розуму видумуємо собі реальність о собі, який я, що якийсь я не такий, або я дуже крутий, або ще щось зі мною там дуже гарно, або навпаки. Тому всі оці практики виписувати ціль свою, відчути свою ціль, який я наприкінці цілі, воно працює по відношенню нашого розуму. І по-друге, ми розуміємо, що нам дійсно мішає досягти цієї цілі. Перешкоди, наприклад, виписати самі такі три перешкоди, котрі можуть заважати дійсно досягати цілі. І по-третє, почати пропрацьовувати ці перешкоди. Це там завжди у багатьох людей, і в мене, коли я хотів досягти окремих цілей, котрі я відчував, що вони десь там далеко, були свої перешкоди. Вони були пов'язані особливо із страхами або сумнівами і так далі. Але всьому можна навчитись. І одна із помилок багатьох людей те, що забувають про те, що треба навчатись. Усьому можна навчитись. Тому, коли я фокусуюсь на цілі, бачу свої перешкоди, виписую три перешкоди, бачу три важливих дії, котрі зробити, виписати їх, котрі робити кожен день самі важливі справи, і вони мене будуть наближати до цілі. І як я казав, що самі ці перешкоди, вони в нашому розумі. Тому дуже важливо навчитись заспокоювати думки, навчитись помічати свої напруження, навчитися розслаблятись, навчитись помічати за допомогою своєї свідомості або уваги, у кого які здібності. За допомогою уваги я починаю помічати свої емоційні стани, я починаю помічати свої думки. Під думками вже там або в думках у нас є негативні думки, пов'язані з сумнівами. Ми за допомогою розуму видумуємо собі реальність, видумуємо собі проблему і проживаємо все, що пов'язано з цією проблемою. Наприклад, коли ми дивимося навіть на ситуацію, ми можемо бачити під своїм кутом, інші люди бачать під іншим кутом. Це ми знаємо про це. Да? Те ж саме відбувається в нашому розумі. І є практики, котрі допомагають вийти за межі розуму. Це стани свідомості. Там тишина, там є ясність. Там ми близькі до стану, можна сказати, пробудження, все, що з тибетською традицією пов'язано. Але дуже важливо навести порядок в нашому розумі.
Бо багато людей, вони йдуть в духовні практики, але не навели порядок в розумі. Я, оскільки навчався 5 років в буддийському монастирі, потім навчався різним традиціям, мені подобається традиція дзогчен і так далі, і там практики дуже глибокі. Да? І коли туди понурюєшся, ти розумієш, що треба паралельно наводити порядок в своєму розумі. Ми можемо випригувати за межі розуму, але якщо бардак в розумі, то воно не дає можливості в цій реальності об'єднати духовні практики і досягнення цілі. І саме можна об'єднати. Ти начебто рухаєшся до цілі, практикуєш практики з тілом, з розумом, покращуєш своє здоров'я, покращуєш свої відносини в сім'ї, покращуєш себе, розвиваєш навички, метанавички, свої здібності, котрі допомагають досягати того, чого ми хочемо. І це прикольно, реально, коли ти розумієш, що твоя практика на тебе працює, ти стаєш спокійнішим, яснішим, ти не вже боїшся своїх от цих темних сторон, ти розумієш, що це все в тобі, все, що з'являється, ти не оцінюєш, ти не сприймаєш, що це ти, це твій розум грається з тобою, і ти не ототожнюєшся з цим, і в тебе є вибір рухатись туди, куди ти хочеш, за межі оцих своїх заборів, преград, як це сказати. Да? Тобто ми можемо розтотожнюватись і своїми програмами. Да, є класні афірмації, але якщо немає цього зв'язку розуму або уваги зі своїм тілом, мозок він не розуміє цю афірмацію. Нема я подумав, а в тілі не пішов той резонанс. Тому треба налагодити цей зв'язок. І це практики, те, що я викладаю, розслаблення, гнучкість через йогу. Там в клубі те, що я організував, там є вже ці практики, можна робити. А також вправи по фенчіну, ці асинхронні вправи, там роблю щось там однією рукою, там головою і так далі. В цей момент що відбувається? Ми увагою пригаємо в своє тіло, ми перестаємо ототожнювати своїми думками, я перестаю підтримувати ці стани, пов'язані з тривогою, пригніченістю. Ти граєшся, входиш в стан за межі цього ототожнювання своїм розумом, з думками і станами, і ти попадаєш в простір тут і зараз. І оцей стан тут і зараз, це дуже класно. Там зразу з'являється внутрішня така гармонія, тишина, пустотність, якщо комусь подобається, але вона жива пустотність, ти за межами цих думок і ототожнювання своїми оціми Аспектами я, лічності. Але ти можеш грати в це. І енергія твоїх емоцій, вона тебе не зносить, ти стаєш міцним, спокійним, сильним, і ти можеш рухати свої процеси. І навіть якщо я поставив ціль і не досяг по якійсь причині, я остаюсь нормальним, зі мною все нормально, але я можу навчати, щоб все-таки досягати. Якщо не вспію по якійсь причині, то оскільки я розвивався по дорозі, розвивав свою медитацію, керування своїм розумом, якщо просто там раз і щось зі мною відбулось, то все буде нормально, бо я розвинувся. Я копав в сторону звільнення від своїх, як це, обмежень. Я рухався в сторону своєї суті, я звільнявся від своїх обмежень, внутрішніх своїх програм. А коли ми так розвиваємося, ми можемо із кайфу рухатись вперед. Да, іноді там якісь програми спливають, але за допомогою стану тут і зараз ми навіть у ці мілкі задачі, невеличкі справи робимо із кайфу, тому що я тут і зараз, я не тривожу, що в мене щось не вийде, що я якийсь не такий, або як я там виглядаю, тому подобне, це все зноситься. Тому що я за межі виходжу себе. Я не ототожнюю з собою, що я якийсь не такий. Це дуже вільний стан і добрий стан. І ми можемо потім із стану спокою гратись розвитком своїх навичок. У нас з'являється простір для того, щоб, наприклад, уявити собі, що в мене є якась навичка там, виступати перед людьми, там, 3 тисячі чоловік, 5 тисяч чоловік. Але ти уявляєш, який ти хочеш стан, і твій мозок підтягує, він пробудовує ці нейронні зв'язки, починається розвиток цієї навички. І ми йдемо за цією навичкою і постійно її розвиваємо. Це як приклад, можна любу навичку розвинути. Але якщо ми не навчаємося, тоді з'являється проблема. І те, що мені подобається, коли я проводжу людей через свої консультації, я не просто коучу, я допомагаю людині розвинути свої навички медитативні, щоб людина була сама собі психологом, могла пропрацьовувати свої програми, могла керувати своїм розумом. І коуч – це як така вже техніка, котра допомагає проясняти. Це такий метод, щоб супроводжувати людину, да, щоб вона могла себе побачити, що з нею відбувається. Я просто як той, хто підсвічує, задає питання і потім ділюсь своїм досвідом, оскільки в мене його багато. Можна читати книжок багато про медитацію, але там стільки таких нюансів, котрі тільки роками можна пройти. Замість того, щоб там швидше все це пройти, людина буде отак по лабіринтам ходити і спотикатись постійно. І зараз я організував клуб, те, що я казав, в цьому місяці 450 гривнів, 8 занять. В наступному місяці буде 750 гривнів, там буде набиратись матеріал, і ми будемо робити йогу, оздоровче дихання, будемо практики з фенчіну робити. Ці всі практики для покращення роботи мозку, збільшення рівня енергії, збільшення ресурсу, розслаблення від розслаблення, збільшення ресурсу, коуч вопроси, самокоуч, щоб людина могла із стану розвитку, із ресурсу досягати цілі. Ну класно, класно. Цей простір вже є, можна написати мені, додатись. Це такий спонтанний етер. Я вийшов після практики медитації групової. У мене окрема є група вже багато років. Я навчаю людей медитувати. Колись я взагалі хотів цю тему закрити, взагалі тільки займатися бізнесом. У мене є окремий бізнес. І думав, все, не буду викладати, тільки практика буде для мене, але мене люди зупинили, говорять, кажуть: "Ігор, ну блін, давай ось у нас стільки-то, стільки-то, будемо практикувати", і так ми досі практикуємо, і дуже простір класний. І зараз є клуб, і можна туди долучитися, або, якщо бажаєте, пишіть мені, можна пройти сесії, щоб рухатись до цілі без перетин і розвиваючи свої мета-супернавички, котрі виносять за межі обмежень. Угу. Все, гарного настрою всім. До зустрічі. Наступного разу обов'язково розкрию тему теж по відношенню цілі. Але суттєво дуже важливо керувати своїм розумом. Це дуже важливо. Збільшувати енергію в тілі і виходити на частоту позитивну. Фокус уваги на позитивному. Да? Тобто, якщо вібрацію піднімати, тоді буде супер. І м'ячики це піднімають рівень енергії. Угу. Все, до зустрічі, пока-пока.